8 місяців окупації житель села під Херсоном оберігав рідкісних голубів. У Сергія Войцеховського це хобі з дитинства, і під час повномасштабного вторгнення РФ чоловік не покинув своїх улюбленців. Навіть коли ворожі танки ходили по його рідному селу, залишився із дружиною вдома, щоб доглядати за своєю пернатою колекцією. Як усе відбувалося, дізнавались наші кореспонденти.
Яркое украшение. Вот это яркое украшение. Вот это такое. Это по Днепропетровской породе, Донецк, Днепропетровск. Это они вывели таких голубей.
Сергій Войцеховський доглядає голубів майже все своє життя. Чоловік каже, першого птаха завів завдяки старшому брату ще в 6 років і відтоді завжди займався розведенням різних порід цих пернатих. Зараз на його подвір'ї 150 птахів, а до війни бувало і вдвічі більше.
Сейчас трошечки менше, потому що кормежка. Раз. Во-вторых, сохранить таке количество ми не знали, як ми будемо тут виживати. Воно все в страхи перейшло. Зараз просто вже не помниш. Виходиш на вулицю сірий. Вулиця, літо на дворі, ну воно все в сірому, тому що ніхто не виходить, одні тільки техніка ходить, все, більш нічого немає. Після обіду вулиця взагалі мертва.
Більшість колег Сергія, які також тримали голубів, залишились без птахів, бо, втікаючи від війни, покинули свої домівки. Виганяти птахів на вірну смерть в поля не стали, просто самі знищили їхні стаї.
Некоторі друзі, які в нас по селам повиїжджали, повибивали, ну все попропадало. Багато таких Правдіно, Кірово, і Білозерка теж багато пропало, тому що. Та і по Ніколаєву ми ж созвонимося, созванюємося со всіми, ми по виставкам їздимо.
Прогодувати голубів було чим, розповідає заводчик. Більше побоювався того, що не знайде ліків та вітамінів для профілактики хвороб та лікування від паразитів.
Сальмонельоз – це перша, сама причина перша, це во всьої, що в курей, що в голубів, це вітамін. Ну, і ще сильно багато у нас впливає, коли прильот і ульот птиці дикої. Ця вся інфекція заноситься з дикої птиці. Ну, під камінькання купляли. Ті, що таблетки я голубам купляв в наших аптеках, вони там стоїли копійки 25 гривень. Коли почали завозити, вже з Крима завозити, безвиходно, 180 гривень. 25 і 180. Так що кожен наживався.
Дружина Антоніна хобі свого чоловіка підтримує вже багато років. Розповідає, що й досі не збагне, як він кожного птаха знає на вигляд.
Розкажу вам одну історію, так, щоб він не чув. Як він голубів усіх своїх знає наперечот. І колись кіт украв голуба.
А я йому не сказала. Він <laughs> ходить, шукає, шукає, шукає його. І сидить, щось думає, задумався. Ну, прийшлось признатися, що кіт украв.
Щоб прогодувати своїх улюбленців, Сергій щороку брав участь у жнивах. Це дозволяло зробити певні запаси та утримувати стаю під час окупації.
Позапрошлий год я на уборці був, трошки заробив зерна, то воно трошки, да. А так ніхто не косився. Все сталося в полях. Орки спалили. Що так осталося, що спалили. Ну, якось вижили, пережили, ще є трохи запаси. Я думаю, вже трошки свободніша Ніколаївська область, то можна привезти. Та й тут вже є трошки. Вони продавали наше зерно, вивозили. Сире, гниле тут продавали, а хороше вивозили на Крим. Ну, хто купляв, сушив, другого виходу не було.
Чоловік показує вимпели, які отримував на виставках птахів зі своїми улюбленцями. Сергій переконаний, його голуби вже засиділись на подвір'ї. Мріє, що цього року знову зможе їх демонструвати відвідувачам. Євген Сержук, Наталя Якобсон, телеканал РАДА, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.